З метою укріплення морських кордонів нашої держави. Основне призначення катеру для захисту національних інтересів у сфері морської і військово-морської діяльності держави на прикордонних ріках, озерах, лиманах, водоймищах України, зовнішніх рейдах та прибережних акваторіях Чорного та Азовського морів з віддаленням від порту притулку не більше ніж на 50 миль. Розпочинаємо церемонію спуску на воду малого броньованого артилерійського катеру проекту 58155 на замовлення Міністерства оборони України. Начальник управління кораблебудування Військово-морських сил України Радчук Василь.
Слава Україні! Шановне панство, від імені командування Військово-морських сил щиро вітаю колектив заводу та нас, Міністерство оборони і Військово-морські сили, з поповненням, з новим катером. З задоволенням чекатимемо будемо його в Одесі на проведення державних випробувань, а також на найшвидше входження до складу Військово-морських сил. Дякуємо всім за спільну роботу і дуже хочемо, щоб це був не крайній корабель, щоб ми ще мали далі кораблі від Кузні на Рибальському. Слава Україні! Дякую.
Слово для привітання надається секретарю Ради національної безпеки і оборони 2014-2019 років, людині, яка за часу свого перебування на посаді докладала чимало зусиль для розбудови української армії і, зокрема, українських військово-морських сил. Олександр Турчинов.
Вітаю вас, шановні друзі. У нас сьогодні дуже важлива подія. Наші славетні військово-морські сили отримують новий броньований артилерійський катер. Ви знаєте, я пригадую, коли ми разом з вами спускали на воду перший катер. Це були часи, коли наша Україна могла розраховувати виключно на себе. Жодної допомоги навіть від наших стратегічних партнерів. Заборона поставляти в Україну будь-яку зброю, будь-яку техніку і тільки розрахунок на власні сили. І саме тоді ваш дружній трудовий колектив взяв на себе зобов'язання відновлювати наші військово-морські сили. Це вже восьмий броньований артилерійський катер. Були випущені десантні штурмові катери, катер-розвідник. І все це в достатньо складних умовах. І що важливо для українського бюджету, вартість цих виробів на порядок нижче, ніж закордонних аналогів. Я хочу запитати, а як зелена влада, чинна влада підтримує трудовий колектив і це підприємство? Відкриваються кримінальні справи за надуманими політичними звинуваченнями. За грати кинутий директор Валерій Шандра, бойовий генерал Ігор Павловський також за грати. За що? За те, що вони чесно працювали, за те, що вони робили і ставили на озброєння військово-морські сили вашу продукцію, ваші катери, які пройшли не просто випробування, а бойові випробування. Всі ми пам'ятаємо, як катери, вироблені на Рибальському, під вогнем російської армади проривались до Керченської протоки. З одного боку кримінальні справи, а з іншого боку, на останньому параді, присвяченому 30-річчю незалежності України, ваші катери гідно йшли в кільватерному строю, демонструючи силу нашої армії.
Друзі мої, влади змінюються, президенти змінюються, уряди змінюються. А я переконаний, що ваш потужний трудовий колектив, ваше підприємство, яке незабаром буде святкувати сторіччя і далі буде випускати потрібну армії продукцію, і далі буде зміцнювати обороноздатність нашої країни. Слава нашим славетним Збройним силам! Слава вашому дружньому трудовому колективу і слава Україні!
Дякуємо, пане Олександре. Слово для привітання надається генерал-лейтенанту Збройних сил України, народному депутату України 9-го скликання Михайлу Забродському.
Слава Україні! Перш за все хочу поздоровити присутній тут колектив славетного суднобудівного підприємства і навіть ті, хто не зміг долучитися до нашого свята. Це дійсно свято. Кому, як не нам тут присутнім, розуміти, з якими труднощами пов'язана судобудування взагалі і навіть сьогоднішній захід спуск на воду цього проєкту, зокрема. Тут є все. І недофінансування, і політична заангажованість, і кримінальне переслідування, і складності постачання. Але сьогоднішній захід, на мій погляд, це гідна відповідь всім тим, хто сумнівався, всім тим, хто намагається постановою слідчих припинити будівництво бойових одиниць для наших військово-морських сил. Це крок вперед. Це доводить те, що колектив навіть в таких складних умовах працював, працює і буде продовжувати працювати. Можна лише жаліти про те, що на сьогоднішній день в наших військово-морських силах рахунок таких катерів не йде на десятки. Можна лише жаліти про те, що з замовленнями поки що складно. Але в той же час ми всі чітко розуміємо, що якщо підприємство має виживати і жити в таких умовах, то за умови належного відношення і належної турботи з боку держави, за умови того, що потреба в нарощуванні катерного складу буде завжди, в таких умовах підприємство буде готове впоратись з будь-яким завданням. Я хотів би згадати сьогодні про тих, хто 100% впевнений, дивиться нас. Навіть дивиться зараз, тому що для них це справа всього життя. Я веду мову про директора Шандро і про генерал-лейтенанта Павловського. Пропоную привітати їх і поздоровити їх теж з великою перемогою, до якої вони мають пряме відношення.
Шановні друзі, поки держава будує кораблі, вона рахується морською державою. Сьогодні лише черговий етап і черговий крок. Щиро сподіваюся, що самим найближчим часом ми зможемо поздоровити Військово-морські сили України з прийняттям до бойового складу чергової одиниці. Слава Україні! І вам велике дякую!
Відповідно до флотської традиції, пляшка шампанського, розбита під час спуску корабля на воду, стає символом довгого і безпечного плавання. А жінка, обрана для цієї почесної місії, стає хрещеною матір'ю корабля і берегинею його екіпажу. Це почесне право надається Яні Зінкевич, народному депутату України від партії «Європейська солідарність», командиру медичного батальйону «Госпітальєри», секретарю комітету з питань здоров'я нації.
Дякую, мені дуже приємно сьогодні бути тут. Це для мене абсолютно новий і незвичайний досвід. І як тепер уже хрещена мама цього корабля, бажаю йому 7 футів під кілем. Дякую.
Слово надається виконуючому обов'язки голови правління завод «Кузня на Рибальському» Валентину Каширському.
Начальнику цеха номер 500 пану Шудрику перевірити готовність катера до спуску.
Підготувати дорожку номер 1.
Розпочати спуск.
Виконати майна.
О!